Я кохаю вас, Єва. Не виходьте за мене заміж. Не жалійте мене, хоч і тяжко буде мені. Я вас прошу, ні слова. Усе передумайте за ніч, добре зважте на все і вранці скажете ні. Світла мрія про вас співає мені, мов сирена. Я прив'яжуся до щогли, я вуха воском заллю. Я розумію, це щастя, але щастя воно не для мене. Я боюся вас, Єва. Я вперше в житті люблю. Моя пісня пісень, золоте пташеня мого саду. Корабель попливе. Я не вдержу його в берегах. Фрам – це значить вперед. Ви залишитесь, Єво, позаду. Бо до серця приступить вічний пошук у вічних снігах. Тиждень буде все добре. Цілуватиму ваше обличчя. Може, навіть не тиждень, а цілі роки минуть, будемо дуже щасливі. Але потім воно покличе. Ви зумієте, Єво, простити все і збагнуть. Ви не будете плакати, ви не поставите душу на якір, не зіткнуться в мені два начала, ви і воно. Я без вас нещасливий, а без нього я буду ніякий. Я без вас збожеволію, а без нього піду на дно. Ваші теплі долоні, мої відморожені руки. Ну як вуста відірву від такої сумної руки? Чи зумієте жити від розлуки і знов до розлуки? А якщо доведеться чекати на мене роки? Фрам застряне в льодах, а якщо я не вернуся я звідти? Я собі не прощу. А якщо у нас буде дитя, ви така молода, ви ще любите сонце і квіти. І я люблю тебе, Нансен. Я чекатиму. Все життя. Все, що є найсвятіше в мені, називається Нансен. Хай замовкне сирена, вона перед нами в боргах. Я сама розіб'ю об фрамові груди шампанське, як до серця приступить вічний пошук у вічних снігах. Моя пісня пісень, вічний саде мій без листопаду. Ти відкриєш свій полюс, ти мене знесе течія, подолаєш сніги, все залишиться, милий, позаду. Фрам – це значить вперед, а на обрії буду я.